Доброго дня, малята! Дуже рада вас бачити знову у себе в гостях. Маю надію, що ви теж раді бачити мене. І сьогодні ми з вами, як завжди, будемо співати, будемо з вами грати, а ще будемо вчитися слухати музику. Бо музика нам може розповісти про дуже багато речей. І для початку, звичайно, ми з вами привітаємось. Привіт, пальчик, прощавай. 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 Привіт, малята! Ой, які ви молодці! Сьогодні ми з вами будемо співати дуже корисні голосні звуки. Вони нам потрібні для того, щоб ми з вами розвивали свій артикуляційний апарат і робили профілактику респіраторних захворювань. А ще голосні звуки нам допомагають чітко співати. Тож, дивимося уважно на мій ротик, ставимо губи в таку ж позицію, як і я, і будемо з вами співати.
А. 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 Молодці. Продовжуємо. А. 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 Молодці. Ми з вами зараз будемо співати О. Готові? О. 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 А зараз будемо співати з вами У. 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 Не забуваємо брати дихання. У. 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 У.
У, У, У. У, У, У. А зараз спробуємо з вами заспівати два голосних А і У. Причому ми з вами будемо намагатися майже не змінювати позицію щелепи. А, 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 У, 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 А, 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 У, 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 А, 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 А. Молодці. А зараз спробуємо швидше співати А і У. Так само, тільки співаємо швидше. А, У, А, У, А. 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 Молодці! Дуже гарно у вас вийшло.
Молодці! Сьогодні ми з вами заспівали три звуки голосних А, О і У. На наступному занятті ми будемо співати І, Е і И. Тому долучайтеся до наступного музичного заняття. Ми будемо дуже раді вас бачити. А сьогодні у нас дуже цікаві гості. Давайте спробуємо відгадати, хто до нас прийшов першим в гості. Вушка коротенькі, хвостик куценький. Біжить по доріжці, чеберяє маленькими ніжками. Хто це? Ай, правильно, це зайчик. Зайчик, зайчик, коротенькі ніжки, бігли по доріжки, плих-скік. Зайчик, зайчик, довгі вушка, коротенькі ніжки, стрибали по доріжці, плих-скік. Отакий зайчик до нас прийшов. Дивіться. У зайчика вушка є? Так, є. А у зайчика носик є? Так, є. А у зайчика очі є? Так, так, так. А у зайчика лапки є? Так, так, так. А у зайчика рот є? Так, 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 є голова, є вушка, є животик, очі, носик, рот. От такий веселий зайчик прийшов в гості до нас. Так, а пальчиками ми з вами можемо зробити отакого зайчика. Дивіться, всі ручки прибігли в кулачок. Раз пальчик, два пальчик. Вийшов у нас зайчик. Зайчик, ти тихенько посидь, бо ми хочемо ще зустріти одного гостя. Добре, посиджу. Посиди. Наступний гость великий, кремезний. Взимку спить, Весною, літом, восени не спить. Дуже полюбляє малину і мед. Він до нас поспішає повільним кроком, бо він великий, повільний. І ви здогадалися, що це ведмідь. Ведмідя ми будемо показувати отак кулачком. І що зробимо? Дивіться, пальчик нагору вушка і мізинчик нагору вушка. Ведмідь, клишоногий, ведмідь, кремезний, ведмідь, великий. А зайчик маленький. У ведмедя вуха є? Так, так, так. У ведмедя нос є, ніс є? Так, так, так. У ведмедя очі є? Так, так, так. У ведмедя голова є? Так, так, так. Є лапи, є животик, є вуха, є ротик. І ходить наш ведмідь повільно. І співає наш ведмідь низьким голосом. Ведмідь, ось такий. Привіт, маля. Я ведмідь. Я люблю співати. А ще дуже люблю з зайчиком грати. Ведмідь. Скажемо разом з вами. Ведмідь! Низьким голосом. Повільно порухали ручкою. Молодці. А це до нас прийшов хто? Правильно. Зайчик, він маленький. І ми з вами робимо отак і кажемо тоненьким голосочком. Зайчик, зайчик, зайчик.
Зайчик, ведмідь, ведмідь, зайчик. Вони дуже люблять гратися один з одним і дуже цікаву гру. Але інколи ведмежа трішки його дратує, дражнить. І ми зараз з вами саме послухаємо таку музику, яка так і називається «Зайчик дратує, ведмідь дратує зайчика». Давайте ще раз послухаємо. Там, де у нас низькі звуки, то ведмідь. А де високі, то зайчик. Послухаємо ще раз, приготуємо свої ручки. Ведмідь. Отака музика у нас сьогодні. Ми з вами її послухали. Послухали про ведмежатка, про ведмедя та прослухали про зайчика. І у нас сьогодні з вами дуже вийшло гарне музичне заняття, тому що ми з вами розуміємо, і ми з вами зрозуміли і почули, що коли звучать низькі звуки, то це у нас ведмідь. А коли у нас високі звуки, то це зайчик. Правильно, ви молодці! Поплещемо собі. Дуже-дуже ви гарно разом зі мною розібралися, де ж у нас у музиці ведмідь, а де ж у нас зайчик. І ми навіть це показали на своїх пальчиках. Ведмідь, і зайчик, або навпаки, зайчик, ведмідь. Ви дуже-дуже молодці. На цьому наше музичне заняття закінчилося. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. До побачення! І ми з вами, звичайно, будемо вітатися так, як завжди це робимо у квітні місяці. До побачення! І ще раз. До побачення! Молодці! До побачення! До побачення, малята! До побачення, діти, до побачення, дорослі. І з нетерпінням вас чекаю у четвер. На цьому наше заняття закінчилося.